Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю вам вдало дозимувати. Сьогодні у нас вже січень вступив в права, раненько у нас б'ють морози, невеличкі, до 5 градусів, потім виходить сонечко і температура підвищується. Можна оглянути, можна подивитися ще. Теплий грудень — це, звичайно, проблема для нашої зимівлі. Краще були би морози до 10, та хай би навіть і до 15. При таких умовах бджілки краще зимують. Але я сьогодні хочу поговорити на таку тему, як вологість в вуликах. Чи вона шкідлива? Звичайно, кажу, що бджолки наші бояться голоду і сирості. Сирість — це, можна сказати, один із ворогів наших бджілок. І переглядаючи свою пасіку, я замітив, що є в пару вуликах є сирість невеличка, в одних не страшна, в других більша. Але є такі думки, дивився на каналі, що якщо підвищена вологість, то це вероятність, що матка почала сіяти розплід. Так, звичайно, можливо і так, я не буду стверджувати на це. Підвищена вологість може бути в тому випадку, да, розплід може бути, погнали розплід, пішло тепло. Може бути збуджена сім'я, споживає більше, чим більше корму споживає, тим більше у неї виходять ці пари. Неправильна вентиляція теж може привести, но повишена вентиляція теж зашкоджує, теж бджілкам зашкоджує. Ну, давайте глянемо пару вуликів, якщо чи є, я покажу, де є сирість і де нема, де є сітка дно, де не сітка дно, де глухе дно. Наверху таке невеличке утеплення. Та їх десь навіть там, десь там унизу. Дивіться, навіть коли ставлять полин, буває полин, робиться такий полин геть сухенький. Значить, вологості в цій сім'ї нема. Тут все супер. Тут три корпуси, восьмирамочний рут. Дивимося, ось трошечки є невеличкі капельки. Подивимося, як Бджілки десь внизу, на пленці нема. Ну тут теж десь там далеко внизу. От теж все супер. Бачимо. Ось так. Сітка, ну, дивіться, дно, аж земля видно. Тепла заставна, а тут нема. Тут не дуже з цієї сторони. Ось так вони. Супер. Ось глухе дно і теж через верх немає вентиляції. Взагалі через верх. Нижній і верхній льоток все. Просто лежить пленочка. І тут теж все супер. Даже глухий верх і глухе дно немає вологості. Точно такий самий вулик. Глухе дно, глухий верх і стоїть пленка. Глянемо, чи тут є вологість. А тут є ось по краям трошки вологості. Значить, що ми зробимо? Дивіться, бджілки. Супер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім вуличок. Значить, зробимо чуть-чуть тако ззаді продуху, щоб це лишнє уйшло. Глянемо цей трьохкорпусний, бо в одному трьохкорпусному була сирість такому. Глянемо цем і порівняємо два, яка причина. Тут все супер. Бджілки десь аж внизу. Сирості нема, тут все взагалі ідеально. Глухе дно, вентиляції сухо, але чомусь бджілки піднялись дуже. Але ні, а щось біля передньої, просто клуб такий видовжений сів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок. І тут просто не збиралося гніздо. Тут вверх 10 рамок внизу і 10 рамок вверху. Внизу вощина недостроєна, світла суш, малометки, перга, розпліт, а тут весь мед був. Тут десь аж внизу. Нічого, то теж сухо. На трьох рамках восьмирамочний рут. Давно я його не відкривав, як склав.
Гудуть. Переглядаючи більшість вуликів, все супер. Але є один, в якому, мені кажеться, збільшена вологість. Не кажеться, а таке точно збільшена вологість. Причини поки я не можу сказати, чому. Можливо, холодний верх, а можливо, і є розплід. Ось тому 46-й. Переглядаючи, є збільшена вологість. Просто гляньте, як то, що під душем. Щоб я сказав, що тут є розплід, тепла не відчувається, але чомусь збільшена вологість. О, бджілки під верхом. Геть навіть сирість он дає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. А ну виходьте, чому тут ця вологість, я не знаю. Ну, буває таке. Зараз ми протрем, може поставимо холстик, а зверху поставимо пленочку. Ну, тепла не відчувається, щоб сказати, що є розплід. А чому вологість, не знаю. Може, сітка забилася, але три корпуса вентиляції повинно хватити. Ну, я думаю, що вони дожили до січня, доживуть і до весни. І потім буду наблюдати за ним. О, вже вилітають. У нас сонечко. Ще в січні мене бджілки не кусали. Чим може стати така вологість шкідливою? Там, я дивлюся, йдуть морози до 10 градусів, і ця вся волога перетвориться на лід. Оце може і бути проблема. Тому цю вологість треба її постаратися устранити до морозів, якщо є можливість. А в більшості, якщо маленька вологість, головне, щоб не була в більшості, де в мене пленка, над клубом сухо. А збоку там пару капельок, я думаю, це не страшно. І не завжди підвищена вологість є результатом того, що є розплід. Якби був розплід, там би пленка була б гаряча, ну, по крайній мірі тепла. Вона не тепла. Значить, розплоду нема, якась причина в іншому. Ну, невеличка вологість, вона, я думаю, вона не зашкодить, вона завжди має бути. Головне, щоб вона не перевищувала 85%. А якщо вона йде 70-75, нічого страшного. У нас буває і в повітрі 90, ми живемо, так само і наші бджілки до весни доживуть.
Так що не треба страшитись. Звичайно, якщо замітили, що у вас повищена вологість, якщо особливо в лежаках з глухим дном, просто треба зробити невеличкі продухи, і все буде добре. Добре, друзі, не бійтеся проблем, не бійтеся вологості в вуликах, нічого страшного. Нічого страшного не відбувається. Бажаю вам всім, щоб ваші бджілки дозимували до весни, до першого обльоту і щоб радували вас хорошим приносом. Хай вам всім щастить. До побачення.